Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і в цьому відео ми розглянемо ще одну захопливу партію у виконанні нашого улюбленця, легендарного гросмейстера Василя Михайловича Іванчука. Це останній 11-й тур Великої Швейцарки, що проходила в Самарканді. Суперником Іванчука був значно молодший шведський гросмейстер Нільс Гранделіус. Треба відзначити, що практично всі партії на цьому змаганні український гросмейстер грав виключно на перемогу. Звісно, завжди вигравати не вдавалося, але в бойовитості українському ветеранові не відмовиш. Остання партія не стала винятком. В ній Василь Михайлович також виклався на максимум і дуже хотів перемогти, але й хотів виграти його суперник. Відомо, що Нільс Гранделіус дуже оригінальний, цікавий шахіст зі своїм поглядом на шахи. Тому битва таких двох непересічних майстрів шахової думки просто не могла бути нецікавою. І дійсно, вона дуже порадувала як нейтральних шахових любителів, так і вболівальників обох гросмейстерів. Отже, d4 зіграв Василь Михайлович, у відповідь кінь f6, c4, e6, кінь c3 і слон b4, захист Німцовича. Українець обирає хід ферзь c2 і після c5 відбувається розмін пішаків. Білі грають кінь f3, b6, слон f4 і слон b7. Тура d1 грає українець, чорні продовжують розвиток фігур, h3 і кінь e7 грають чорні. Після e4 Гранделіус ставить коня на g6, проганяючи білого слона на h2, робить коротку рокіровку, білі грають слон e2 і також готові зіграти 2 нулі. Слон b4 грає шведський шахіст, нападаючи на пішака e4. Білі захищаються ходом кінь d2 і d7, d5. Відбувається розмін пішаків в центрі, білі нарешті роблять коротку рокіровку. Чорні грають тура e8, тура F E1, захищаючи слона, слон d6, розмінялися і слон f1 грає українець. Також відбувається розмін однієї пари тур, ферзь c6. Чорні побудували діагональну батарею, але небезпеки вона для білих не становить, оскільки вони заздалегідь надійно захистили пішака g2 своїм слоном. Кінь b5 грає український гросмейстер, взяття і ферзь б'є c4. Якби чорні розміняли ферзів, перейшовши в абсолютно рівний ендшпіль, то ця партія навряд чи стала б цікавою. Але віддамо належне Гранделіусу. Він відходить ферзем на d7, нападаючи на коня, і зберігає інтригу. Ферзь b4 грає Іванчук, і тут дуже цікавий момент. Після слон c6 з нападом на коня українець відійшов на d4, атакуючи слона. Той повернувся на b7 і знову кінь b5. Гранделіус знову ставить слона на c6. Після кінь d4 слон b7.
Ну що, нічия? Ні. Василь Михайлович відмовляється від триразового повторення позиції і грає кінь 2 Б3, продовжуючи грати на перемогу. H6 грають чорні, квартирка, кінь Б5, слон С6, кінь 3 Д4 і слон Д5. Білі захищають пішака А2, граючи кінь С3, слон повертається на Б7 і після кінь Д Б5 ферзь Д2, нападаючи на туру. Білі підіймають атаковану фігуру на третій ряд, і після слон С6 нова серія слоново-коневого танцю. Кінь d4, слон b7, кінь b5, слон c6, кінь d4, слон b7, і знову українець відмовляється від нічиєї, граючи кінь f3. Атакований ферзь відходить на d7. Кінь d4, тура d8, грає Гранделіус, нападаючи на коня, той йде на b5 і а5, проганяючи ферзя на c4. Кінь d5 грають чорні, атака тури. Забираємо слон d5, напад на ферзя, той відходить на d4, атакуючи пішака b6, і тут Гранделіус контрольним ходом робить помилку. Чорним треба було зіграти ферзь b7, і після кінь c3 з ідеєю виграти слона на зв'язці, єдиний, але достатній для успішного захисту хід тура d7. Далі чорні вже готові відскочити своїм слоном, адже тура захищена ферзем. Можна дати шах король h7, позиція приблизно рівна. Але Гранделіус вирішив все ж таки розміняти пішаки. Забрав на а2, білі побили на b6, нападаючи на а5, та ферзь d2 грають чорні, захищаючи свого пішака і нападаючи на b2. Саме цю позицію мав на увазі Гранделіус. Йому дуже подобався активний чорний ферзь, але тут є один тактичний момент, який побачив Василь Іванчук. Це геометричний мотив розташування ферзя і слона чорних на одній горизонталі. А чи не можна, прибравши пішака з b2, далі зіграти тура Е2 і просто виграти слона? Звісно, чорні можуть запобігти втраті фігури, але втрати пішака вони уникнути не можуть. Наприклад, слон b1 і тут кінь c3, одночасно нападаючи на слона і перекриваючи діагональ Е1 А5 під боєм пішак. Далі слон F5, взяття на А5 і у білих зайвий прохідний пішак на ферзовому фланзі. Ще один захисний ресурс чорних в цьому варіанті пов'язаний з ходом тура c8. І якщо білі поквапляться, зіграють тура Е2, то після ферзь d1 взяття на А2 тура c1 чорні відіграють легку фігуру і утримують рівність. Але можна не поспішати з нападом тура Е2 і зіграти слон c4, додатково захищаючи пішака b3. Знову загрожує тура Е2, тому треба відходити слоном, і все той же маневр. Кінь c3, проганяємо слона, забираємо пішака, отримуючи великі шанси на перемогу. Але зайвого пішака Іванчукові було мало, тому український гросмейстер зіграв b2, b4, І цей хід дійсно призводить до виграшу легкої фігури. Загроза БА і створення сильного прохідного по крайній вертикалі є дуже серйозною. Бити на b4 ферзем не можна, втрачається тура d8. Тому АБ зіграв Гранделіус, білі пішли тура Е2, і з'ясувалося, що зберегти слона чорні не можуть, оскільки їхній ферзь перевантажений захистом відразу двох фігур – слона і тури. Тому відхід на d5 нічого не вирішував, білі просто забирають на А2, залишаючись з зайвою легкою фігурою. Але Гранделіус на цьому не зупинився. Далі шведський гросмейстер знаходить декілька дуже цікавих та сильних ходів. Подивіться, що робить швед. Він ставить ферзя на g5 і після взяття на а2 грає тура d1. Ідея чорних цілком зрозуміла, і ми такий тактичний мотив з вами вже бачили. Зіграти ферзь c1 і просто забрати слона. Білі грають ферзь c6, беручи під контроль поле c1, але прокидається чорний пішак, який є прохідним. Але чорні пускають у хід свій ще один серйозний козир. Це прохідний пішак на ферзовому фланзі. Він йде вперед, нападаючи на туру, та відходить на Е2 і король h7. На дошці створилася дивовижна позиція. У чорних лише пішак за слона, але якогось конкретного шляху швидкої реалізації переваги у білих немає. Іванчук намагається розв'язатися, граючи G3, але тура c1 з нападом на ферзя. Давайте розглянемо, що буде, якщо просто відійти атакованою фігурою. Наприклад, на d7, атакуючи пішака f7. Тоді b2, і після взяття на b2 удар на f1 і подвійний удар ферзь c1. Чорні відіграють фігуру, повністю зрівнюючи позицію. Тому Василь Іванчук контратакував чорного ферзя, зігравши h4. Відповідає ходом кінь h4 Гранделіус, ферзь e4 шах, подвійний удар, але кінь повертається на g6. Тепер у чорних два пішаки за легку фігуру. Але, як і раніше, справа не в матеріалі, а в дуже цікавому розташуванні чорних і білих фігур та силі прохідного пішака Б. Білі грають ферзь d3, нападаючи на нього, але ще один точний хід f5. Перекривши діагональ b1 h7, Гранделіус знову оживив свого коня. І якщо білі тут поб'ють на b3, то кінь f4 з нападом на туру. Тура e8, шах, і білим треба акуратно відходити своїм королем. Краще зіграти король g2, але знову шах, і тут вічний шах з боку чорних. Король g1, кінь h3, нічия. Тому, продовжуючи боротися за перемогу, Василь Михайлович зіграв ферзь d2, нападаючи на ферзя g5, пропонуючи перехід до ендшпілю, але Нільс Гранделіус вчасно просуває пішака на b2. І якщо побити на g5, то чорні навіть виграють. Точним ходом тура б'є f1 шах. Після взяття ставимо на дошку ферзя, і якщо захиститися турою, то чорні з шахом б'ють коня, а потім забирають ферзя. Якщо ж зіграти король g2, то просто аж g.
з тим же результатом. Тому Василь Михайлович змушений знищувати сильного прохідного пішака суперника, і це дає можливість Гранделіусу навісити коня на F4, створюючи загрозу взяття на Е2. З цієї причини білі не можуть бити туру С1. А якщо зіграти тура Е8, то вже відомий нам варіант з вічним шахом. Кінь H3, король G2, кінь F4, і це нічия. Тому Іванчук повертає ферзя на D2, створюючи загрозу взяття на C1 та F4. І тут у чорних вже досить приємний вибір. Можна було забрати на Е2 з шахом, після взяття на Е2 виникала цікава ситуація, в якій тура та пішак повністю врівноважують коня та слона білих. Але Гранделіусу цей простий варіант виявився нецікавим. Він з шахом забрав на F1 і після король F1 зіграв ферзь H5, створивши загрозу мату, від якого не рятує взяття коня. У білих зараз зайва тура, але тепер рятуватися треба вже Василю Іванчуку. Він зіграв король G1, чорні з шахом побили туру, король G2 і відійшли на Е8, напавши на білого коня. Той пішов на D6, шах F3, ферзь C5 зіграли чорні, і партія перейшла до ферзового ендшпілю. Забираємо, б'ємо. На дошці позиція з зайвим пішаком у чорних. Якби не було ферзів, то це пішакове, звісно, чорні виграли б без особливих проблем. Але наявність на дошці найсильніших, на шахівниці найсильніших фігур дає чудові шанси Василю Іванчуку захистити цю позицію. Треба лише уникнути розміну ферзів і не робити якихось відверто поганих з позиційної точки зору ходів пішаками. Боротьба продовжилася. Ферзь Е8 грає Іванчук, ферзь d2 шах, король F1, ферзь c1, король G2, знову шах, король F1 і ферзь B1. Білі грають король G2 і чорні роблять спробу виграти цю партію, ставлячи пішака на F4. Що буде у випадку GF, абсолютно зрозуміло. Чорні через поле G6 міняють ферзів, без проблем виграючи цей ендшпіль. Незважаючи на рівну кількість матеріалу, білі програють завдяки слабкості здвоєних пішаків по вертикалі F. Вирішальним фактором стане цугцванг. Але український гросмейстер не бере отруєного пішака, ставить свого на G4 після шаху. Король F1, ще один шах, король G2, ферзь D2, король F1, ферзь D3, король G2 і ферзь D5. Чергова серія шахів з боку чорного ферзя не змінила оцінку позиції. Після король F2, ферзь C5, король G2, чорні зіграли ферзь E3. Гранделіус пропонує Іванчуку розміняти ферзів. Але в цій ситуації розмін ферзів саме те, що треба білим. Іванчук чітко розрахував наступні варіанти, забрав на Е3, і тут цілком можна було зіграти король F1.
У чорних немає можливості причепитися до білих пішаків. Наприклад, король G6, король Е2, король G5, король Е3 – це нічия. Але й ходу F4, який зробив Іванчук, для нічийного результату виявилося достатньо. Білі заходять за чорним пішаком через поле F3, а на шляху чорного короля будується непрохідний бар'єр з чотирьох полів на п'ятій горизонталі. Гранделіус робить останню спробу виграти, граючи H5, але Іванчук, звісно, забирає цього пішака, після король 6 грає король F3, забираємо король Е3, король G6, і у цій абсолютно нічийній позиції суперники підписали мирну угоду. Ось така остання партія Василя Іванчука у цьому дуже статусному турнірі. На жаль, виграти не вдалося, але задоволення від цієї партії Василь Іванчук отримав дуже багато. Не в останню чергу завдяки своєму супернику, шведу Нільсу Гранделіусу, який підтвердив свій статус дуже оригінального шахіста. Обидва гросмейстери у рівній мірі діяли цікаво та сильно, тому нічийний результат більш ніж закономірний. Врешті-решт, Василь Іванчук, набравши 6 очок в 11 турах, виявився найкращим українцем на цьому змаганні. Серед 116 учасників Іванчук посів 34-те підсумкове місце, за коефіцієнтом обійшовши значно більш молодого українця Ігоря Самуненкова, який, як ми вже згадували в одному з попередніх відео на цьому каналі, також набрав 6 очок і посів 38 місце. Руслан Пономарьов зіграв дещо гірше, набрав на півочка менше і посів 53-те підсумкове місце. Останній український гросмейстер на цьому змаганні Андрій Волокитін набрав 5 очок. У нього 67 місце. Ось такі результати українських гросмейстерів на цьому турнірі. Звісно, всерйоз боротися за призові місця в такій дуже сильній компанії нашим гросмейстерам було непросто. Але вони, як то кажуть, зіграли в свою силу, підтвердивши свій високий клас гри. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі та підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!